Доброго ранку. Ви вже встигли помітити те, що ми перемістилися до наших традиційних диванів, зокрема на тих, на яких сидять ведучі. Щойно ми надихнулися від нашої колеги Богдани Цьоки проводити інтерв'ю не тільки цікаво, але робити це й душевно. Маємо нагоду це зробити з нашим ранковим гостем.
А я залюбки представлю нашого ранкового гостя. Це Сергій Овчаров, власник готельно-туристичного комплексу. У вас одразу виникне питання, а чому ми його запросили зараз? Ви дізнаєтеся цю велику таємницю. Доброго ранку, пане Сергій.
Доброе утро.
Що в вашому комплексі є такого особливого зимового, я вам натякаю, що приваблює усіх саме взимку і куди всі поспішають залюбки?
Снег, конечно же.
Так, це правда. Мені дуже приємно, що все більше і більше з'являється в нас на Закарпатті таких місць, де можна дуже комфортно покататися на лижах.
Дуже багато людей цього року прагнули того, аби зима була справді сніжною. Дуже багато ужгородців мріяли про це, і вони цього дочекалися. Певно, що цей факт позначився і на гірськолижному туризмі. Розкажіть, будь ласка, про це. От завдяки цьому чи збільшилась кількість охочих відпочивати саме так?
Вы абсолютно правы, потому что, несмотря на то, что трасса заснежена или нет, преобладает настроение человека. То есть, если он открыл за окном и видит там снег, уже настроение новогоднее, уже хочется идти кататься, они вспоминают эмоции и хотят переживать это вместе с нами. Поэтому погода имеет большое влияние.
У вас, як ми знаємо, є такі помічники, коли сама природа не хоче сніжити, ви їй допомагаєте. Як вони діють взагалі і як відбувається цей процес засніження?
Верно подмечено, речь идет о снегогенераторах, они существуют разного типа. Используется вода, самая обычная вода, и за счет небольших технологий смешивания воздуха, воды мы получаем снег при относительно небольших морозах, которых на протяжении года достаточно, чтобы гарантировать людям 100 дней катания.
Також склалося, можна спостерігати таку ситуацію, що взагалі гірськолижний туризм є зараз дуже популярним і серед різних верств населення, і, зокрема, дуже полюбляють так відпочивати і заможні люди, і люди в такому цікавому оточенні, які відбуваються. Це часто дуже навіть і зірки бувають. А якщо говорити про наших людей, які прагнуть так відпочивати, то Закарпаття має можливість сконцентровувати у себе завдяки таким можливостям дуже багатьох людей, якраз різних. То от підкажіть, будь ласка, чи є у нас можливості для цього?
Возможностей больше, чем мы на данный момент можем использовать. Связано это с тем, что существует большая база подъемников, которые, к сожалению, на данный момент не доведены до хорошего уровня, чтобы, как вы сказали, все люди могли там комфортно себя чувствовать. Комфортно — это означает уровень снега. То есть человек, берем Выше среднего уровня. Он имеет дорогое оборудование. Ему неприятно будет поцарапать свои лыжи, например, на трассе, где мало снега, там есть камни и прочее. Поэтому есть над чем работать, есть куда развиваться, улучшать в первую очередь качество. Потому что Закарпатье, особенно местные жители, иногда им дешевле и проще поехать где-то в Словакию покататься. Наша задача оставлять их здесь.
Ну і певно, що мірою якраз особливо приваблювати. А якщо обговорювати таку певну комерційну сторону такої справи, чи реально підйомники якраз використовувати і в теплі пори року для безпосереднього огляду наших краєвидів? Знаємо, що є така практика, і розкажіть, будь ласка, про ваш досвід у цій справі.
К сожалению, на данный момент это просто моя мечта, потому что действительно цель моего пребывания в Поляне – это поставить там кресельный подъемник. Ориентиром для развития для меня существует Пилипец, где работает подобный кресельный подъемник, который акцент ставит на лето. Зимой они зарабатывают, и поток туристов там гораздо меньше. То, почему мы говорили, качество снежного покрова. Но на протяжении всего лета, всего сезона, начиная с майских праздников, туда приезжают автобусы. Это кардинально другая вещь, когда приезжает группа людей, а не поодиночные семьи или просто пара. Они едут со Львова, с Закарпатской области, и за счет подъема на такую высоту, видя такую панораму, в любое время года они отдыхают, получают приятные эмоции, фотографии и так далее. Есть к чему стремиться.
Які мінімальні комфортні умови варто створити для того, щоб могла комфортно функціонувати от така лижна база, щоб люди себе почували там комфортно? От що має бути хоча б для мінімуму, на ваш погляд?
Якщо не говорити про сніг.
Не хочу как бы повторяться, потому что это звучит в всяких политических передачах и так далее. В первую очередь дорога. Ну, условно, будет идеальная трасса, идеальный курорт, но если ты к нему не можешь приехать на машине, ну, смысл с него? Из-за этого мой ориентир, конечно же, упал на поляну, так как подъезд — это трасса Киев-Чоп, и 7-километровый съезд с этой международной трассы идеален. Люди приехали. Второе, они хотят запарковаться. Парковка. Не хочу на кого-то там говорить какие-то плохие слова, Драгобрат. Ну, ни один нормальный человек на своей обычной машине на Драгобрат на курорт не приедет. Потому что он должен оставлять машину внизу, и его люди будут вывозить. Это некомфортно. Есть семьи, есть дети, есть собственные вещи. Как их на себе постоянно тащить? Это неудобно.
Как бы инфраструктура в первую очередь, а снег — это уже второстепенно.
А от ви розповідали про те, що прагнете, аби наш закарпатський турист, ну, і згодом український, насамперед залишався тут. Він мав змогу відпочивати саме тут і не їхати за кордон. Але так вже склалося, що багато людей роблять це через власну неосвіченість, що вони не знають, що тут можна відпочити просто класно. Тож перерахуйте такі основні плюси, щоб наші туристи знали, що це можна зробити тут і вигідно, і цікаво, і змістовно, і просто класно.
На данный момент это сделать тяжело. Существует такая фраза: у кого не хватило денег на Буковель, те едут в Австрию, Швейцарию. Поэтому делать конкурентную и действительно качественную мы на данный момент не можем. Кто едут люди кататься в Европу? Во-первых, это тренд. Понятно, что селфи условно в селе Закарпатской области и где-то на склоне в Австрии по-другому воспринимается социумом, а мы живем в социуме. Это во-первых. Во-вторых, люди привыкают. Да, они могут знать, да, они могут не знать, но будем честными, если ты привык кататься, и ты классно катаешься, даже Красия, отличное место, самая длинная трасса Украины, но 3,5, там, 3 километра — это скучновато. Они хотят разнообразия, они хотят ряд каскада гор, подъемников, трасс и так далее. То, к примеру, что предоставляет Буковель.
Ми знаємо, що цього року на закарпатських туристів, які, зокрема, роблять це взимку, відпочивають, чекає своєрідний сюрприз, це гарантія на катання протягом 100 днів, якщо не помиляюся.
В этом году даже больше. <laughs>
Навіть більше, то розкажіть, будь ласка, про це.
Это тренд, о котором я узнал в Польше, в районе Закопаны есть курорты, которые поставили себе за цель дать гарантию катания 100 дней. Это достигается за счет большого количества концентрации снегогенераторов. Это во-первых. Во-вторых, залаживается уровень снега метр плюс. То есть на трассах больше метра уровня снега. Кто-то это считает расточительным. То есть затрачиваются очень большие затраты, электроэнергия, вода, ресурсы и так далее, для того, чтобы это просто лежало. Но когда ты анализируешь работу этого комплекса, и ты видишь, что у них отель забронирован на 1,5 года вперед по завышенной цене, ты начинаешь понимать, откуда идет причина. Люди знают, что они, забронировав отель, они там всегда получат снег. Вопрос. Кто-то в Украине, кроме Буковеля, может гарантировать, что он приедет на определенный курорт и он там покатается на лыжах?
Тож де вони можуть отримати таку гарантію?
Это будет реклама. <laughs>
<laughs> Але тепер ми точно знаємо, що такі місця є. Отож, дорогі наші краяни, не їздіть поза кордоном, а відпочивайте у нас, в наших, ваших рідних горах. Є можливість відпочити класно, є можливість кататися 100 днів. Нас в цьому переконують, і ми, побувавши там, теж можемо вам сказати, що так, це все правда. Можна кататись довго і дуже комфортно.
І навіть більше, у мене якраз буде стосуватися наступне питання, що навіть ті люди, які прагнуть навчитися кататися на лижах, на гірськолижних курортах можуть час проводити не менш цікаво. Прагматичне запитання: людина, яка тільки опановує цю справу, яка тільки вчиться, вона приїжджає на гірськолижний курорт. Що вона може там зробити, куди потрапити, де провести час, аби час був проведений просто класно, навіть не на лижах?
А вокруг лыж существует очень много занятий на самом деле. Тот же сноутюбинг, тот тренд, который в Украине абсолютно не развит. Как бы передовым в этом направлении существуют Соединенные Штаты Америки, потому что там делают горнолыжные курорты без лыж. Исключительно сноутюбинг. Безопасно, интересно, комфортно для любого возраста, <laughs> извините за выражение, веса и так далее и тому подобное. На данный момент мы, к сожалению, это предоставляем не на том уровне, на котором мне хотелось бы, потому что людям приходится еще самому подниматься, нести за собой тюб, но в перспективе это будут стоять специальные подъемники. То есть, в принципе, человек пришел, сел на эту, их называют ватрушки, бублики, тюбы, сел, его подняли, он спустился, это скорость, это эмоции, те же фотографии и так далее.
А от за вашими спостереженнями, от слава Закарпаття в тому плані, що тут можна взимку проводити на лижах класно час, а збільшується, щоб люди знають, що тут добре з кожним роком.
Абсолютно. Абсолютно. И мы 2 года подряд запускались 31 декабря. В этом году мы запустились 5 декабря. И получился такой своего рода вакуум. То есть снег уже есть, мы уже готовы, а людей нету. Дали рекламу пробную в Мукачево. И к нам приехала Мукачево Берегово. Те люди, которые никогда не приезжали.
Тобто це іще раз доводить те, що наші люди готові випробовувати на собі якісь нові туристичні комплекси, нові туристичні розваги. Це, по-моєму, дуже класно, що ми не просто намагаємося поїхати за кордон і насолоджуватися тим, що є там, а ми готові відкривати щось нове у нас, на нашій рідній землі. І є люди, які готові нам відкривати це щось нове, адже погодьмося, що, напевно, немало зусиль пішло для того, щоб Все це правильно організувати, підйомники, всі ці снігомашини. Але це дуже цікаво.
Отож, будемо розплющувати наші очі і знати, що на Закарпатті можна проводити своє дозвілля і взимку, і влітку, і восени, і в інші пори року, і весною. Робити це кожного разу і робити це просто суперово. Ми дуже дякуємо вам за сьогоднішню ранкову бесіду. Нагадаємо, хто у нас був.
Я нагадаю, що в нас в гостях був Сергій Овчаров, власник готельно-туристичного комплексу, який гарантує вам 100 днів сніжного присніжного, ніжного приніжного катання.
Ну а поки що ранок на Тисі вам гарантує інформаційну порцію на цей день, отож будьте з нами.
Baby, so hurry down the chimney tonight.